Перший ярус.
Сонце. Лишайник. Трава.
Підсказка. Shrub.
Чагарник. Дерево. 15 закарпатських дітей, відпочиваючи у словацькому лісовому освітньому таборі, за допомогою інтерактивних ігор знайомилися зі специфікою професії лісівника, а також пізнавали таємниці зеленого друга як унікальної цілісної екосистеми на лоні гірської рекреаційної місцевості Дрійніца, що поблизу міста Сабінов. Окрім закарпатців, у таборі перебували школярі зі Словаччини та Норвегії. 40 юних відпочивальників спілкувалися англійською. Саме знання цієї мови – одна з умов перебування в таборі. А щоб сюди не потрапили випадкові діти, громадська організація «Форза», яка є партнером українсько-словацько-норвезького проекту, звернулась у Закарпатське управління лісового та мисливського господарства та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, щоб залучити до участі в екотаборі учнів шкільних лісництв. В підсумку бажаючі подавали заявки через інтернет, а потім проходили певний відбір та співбесіду.
З кожною дитиною, яка подалася до нас, подала заявку, ми провели співбесіду, і після цього ми приймали рішення про участь дитини у таборі. До речі, це не було перфектне знання англійської мови. Головне, щоб дитина не стидалася говорити, навіть якщо вона не вміє, щоб вона могла висловитися, наскільки вона може, а інше доповнити жестами і рухами. Адже діти зачасту ще не знають настільки головне англійську мову на такому гарному рівні. Тобто це була умова на тому рівні, щоб діти могли спілкуватися між собою.
Ну, з англійської в школі маю нормальні оцінки, хороші.
Вільно спілкуєшся?
Ні, ще не вільно, але розумію.
А як ти потрапив в цей табір, розкажи?
Це був конкурс шкільних лісництв. Я там краща годівниця. Я зробив годівницю з дідусем і зайняв перше місце. Перший раз в цьому таборі дуже добре, кормять гарно.
Згаданий форсоцпроект має назву «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів».
Якщо ми говоримо за ліси без бар'єрів, то під бар'єрами ми маємо на увазі багато речей. З одного боку, бар'єр – це кордон, який розділяє Словаччину і Україну. З другого боку, бар'єр іноді є інформаційні, коли люди не мають достатньо інформації про ліс. А існують ще бар'єри для людей, які мають певні вади здоров'я і не можуть доступитися до лісу. Тому в цьому проєкті «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів» ми ставимо мету, наскільки це можливо забирати ці бар'єри. Проєкт є міжнародним, в ньому приймає участь організації з трьох країн. В Україні ми маємо трьох партнерів – це наша організація, Національний парк «Зачарований край» і Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства. Декілька партнерів дуже різноманітних є з Словаччини, це Національний лісовий центр у Зволені, це міські ліси Кошице, це церковні ліси Пропопуло, лісовий коледж в Прешові, а також Асоціація людей з обмеженими можливостями Словаччини. Є у нас і норвежський партнер, від якого ми беремо досвід або вже речі, які випробувані. Всі заходи направлені на те, щоб люди знали більше про ліс, щоб діти шанували ліс і природу, і працю лісівника. І ми використовуємо зовсім різні заходи, інструменти, щоб досягнути цієї мети.
Проведення лісового табору стало можливим завдяки підтримки гранту Норвегії та співфінансування державним бюджетом Словацької Республіки.
Як і весь проект, так і перебування наших дітей в таборі фінансує, і ми дуже цьому вдячні, Королевство Норвегії, фінансова підтримка, уряд Словаччини і співфінансує у нас також міжнародна програма «Ліси Сполучених Штатів». Так що діти і їх батьки за своє перебування в таборі нічого не платять, це повністю за рахунок таких донорських коштів.
Організатором лісового табору є Національний лісовий центр у Зволені, Словаччина.
Národné lesnícke centrum sídli vo Zvolene.
Національний лісовий центр у Зволені – державна установа, яка займається різноманітними питаннями лісового господарства і підпорядковується сільськогосподарському міністерству.
Je to štátna organizácia zriadená Ministerstvom pôdohospodárstva. V rámci Národného lesníckeho centra je Ústav lesníckeho poradenstva a vzdelávania, ktorý jednou z hlavných činností je aj lesné vzdelávanie.
У структурі центру діє 4 інститути. Найвагоміший – Інститут лісового навчання і консультування.
Ústav lesníckeho poradenstva a vzdelávania je v prvom rade zameraný na vzdelávanie, ale celoživotné vzdelávanie.
Він працює у трьох напрямках – робота з лісівниками-практиками, а також консультування, яке полягає у впровадженні науково-дослідницьких розробок у лісогосподарювання та лісова педагогіка.
My nepracujeme so študentami, tej aktivity Strednej lesníckej škole univerzite, kde sa zaoberáme už lesníkmi, ktorí pracujú v praxi, čiže celoživotné vzdelávanie.
У нашому випадку останній є найдієвішим інструментом впливу на громадськість, адже на сучасному етапі проблема Словаччини полягає в тому, що широкий загал не завжди позитивно сприймає роботу лісівників порівняно із природоохоронною справою.
Poradenstvo, snažíme sa transformovať výsledky vedy a výskumu do lesníckej praxe, robíme Národnú lesnícku kontrolu a Lesnícky výskumný ústav, čiže to je taký ako transfer vedomostí do lesníckej praxe.
Тобто люди не до кінця розуміють, чим займаються лісівники і які особливості лісогосподарювання. Тому лісова педагогіка покликана допомогти громадськості зрозуміти, що ліси в Словацькій Республіці були, є і будуть, і невід'ємною частиною для їхнього існування є і господарська діяльність.
A ten tretí pilier našej aktivity je práve táto lesná pedagogika, kde nechceme v žiadnom prípade simulovať materské a základné školy, ale v spolupráci s nimi chceme priniesť, ak základná škola má environmentálnu výchovu, tak preinkorporujeme lesnú pedagogiku.
Лісова педагогіка – це вчення про ліс, у якому лісівники намагаються розповісти різним цільовим групам про його значення. У Словаччині лісова педагогіка з'явилась у 2003 році разом з першими її основоположниками.
Cez lesnú pedagogiku vysvetľujeme environmentálnu výchovu.
З 2006 в цьому напрямку вже працюємо систематично, оскільки основною нашою цільовою групою є діти, тому організовуємо навчання так, щоб вони ліс відчули, почули, понюхали і доторкнулись.
Spolupracujeme so základnými materskými školami. Tým sa na lesa s lesníkmi, na tomto čas hodinách prichádzať nielen učiteľky, ale lesníci spoznali, čo je les, aký je komplexný, aký je potrebný.
І ми намагаємось, щоб цьому вчили дітей не тільки вчителі біології, а й люди, які працюють у лісі, себто лісівники.
Že les potrebuje človeka, ale aj človek potrebuje les.
Лісова педагогіка спрямована на надзвичайно широку аудиторію, можна сказати, з маличку до 99 років. Проте в основному ми працюємо з 10 та 12-річними дітьми. Велику увагу приділяємо і маленьким. Починаємо з підготовчих груп у садочках із 5-річного віку. При цьому навчання будуємо так, щоб задіювати у дітей розум, серце і руки. Тобто, розповідаючи про ліс, щось майструємо з природнього матеріалу і висловлюємо певне ставлення до зеленого друга. Наприклад, восени беремо палички і нанизуємо на них листочки різних деревних порід. Також збираємо різноманітне насіння, з якого виготовляємо композиції. На час нашого перебування у таборі діти залюбки взяли участь у грі з будівництва гнізд. Кожна з утворених команд будувала житло того пернатого, якого витягнула під час гри.
This group, how called your family? 1, 2, 3. Stork. 1, 2, 3. Stork. Okay. How called your family? Eagle. Eagle. Okay. So we have
Eagle, орел.
Хлопці, куди?
Так як ви переплетаєте, гніздо пташка плете, складає клювиком, гарно робить.
На дереві, Так верхом, а скажете, що вона в дуплі сидить.
Вася! А як що таке покласти?
Оскільки синички будують гнізда в дуплах дерев, тож хлопці принесли і деревину.
А ну, хлопці, розкажіть, що ви зробили?
Дупло.
Для якої пташки?
Синички. Синички.
А в якому дереві дупло?
Ти береш. Ні. Береш, вона покрашена. Ну, що?
А щоби, пані Людмила, інші не лізли синички, то тут є отпугуюча така мачка на дереві.
Не підказуйте! Не підказуйте, так нечесно. Опудало намальоване, та, щоб більше ніхто не ліз в гніздо. Синичка вже ваша не пропаде, має житло.
Please, can we?
Це що за пташка?
Чорний дрізд.
Найпривабливішим у пташиному конкурсі було годування пташенят, адже кормом слугували цукерки. Проте брати можна за пробіг лише одну.
I take it only one. One, two, three.
В підсумку, котра з команд найбільше принесла солодощів для свого потомства, та й виграла. Під час таких ігор діти вдосконалюють свої природничі знання та з іноземної мови, а заодно знаходять нових друзів.
So, congratulations to this family.
Тут все дуже гарно, можна багато з кимось познайомитись, тут гарні ігри. Мені дуже тут подобається. Познайомився з словацькими дітьми. Один Ю.
Тут цікаво тим, що багато рослинності, природа навколо. Та такі модні.
Модні норвежські діти. А чим модні?
Да. Ну, просто стильні.
Подобаються дерева, гарне повітря і дуже цікаві будівлі, не такі, як в Норвегії. Гарні озера, гори. Тут вони зелені, а у нас скелясті.
Мене мама записала у цей табір без мого відома. Вона добре знає керівника нашої групи Ніну. Мені тут цікаво і дуже подобається. Познайомилась з двома хлопчиками зі Словаччини. Ми разом сидимо за столом, коли їмо.
Така співпраця між Україною, Словаччиною та Норвегією в рамках грантів дозволяє ділитись нашими знаннями та досвідом у сфері освіти про ліс. Крім того, діти більше пізнають країну перебування та її звичаї й традиції. Наприклад, обід. У нас на обід беруть з собою хліб, сир і м'ясо. Роблять бутерброд із цих продуктів і обідають. А о 16 або 17 годинах норвежці мають повноцінну вечерю із однієї страви. Тут в обід входить і перше, і друге. У нас суп готують лише для прийому гостей, коли проходить урочисте застілля. А це буває не так часто. Тому наші діти дуже здивовані тутешніми обідами. І ще тим, що тут весь час п'ють чай.
У нас ні каву, ні чай не вживають, проте діти швидко адаптувались і вже їм все подобається. Під час роботи 10-денної зміни лісового табору діти відвідали і культурно-мистецькі пам'ятки Словаччини, зокрема Спішський град, що є спадщиною ЮНЕСКО. Побували також в Кошицькому зоопарку. Словом, його організатори зробили все для того, щоб дітям він запам'ятався надовго. До речі, європейський досвід з лісової педагогіки планується впроваджувати і нашими партнерами на Закарпатті.
Ми підготуємо 20 українських тренерів з лісової педагогіки. Це для України є зараз такий новий, дуже сучасний підхід, коли діти можуть отримати інформацію про ліс саме в лісі дуже такими інтерактивними і, скажімо, цікавими способами. Ми також плануємо екскурсії для дітей і проводити ці екскурсії будуть нові навчені тренери.
Сподіваємось, що впровадження лісової педагогіки у нас сприятиме підняттю екологічної свідомості наших громадян, а отже зменшенню браконьєрству та забрудненості довкілля.